Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом, щоб звільнити із заручників Чернігів. Сьогодні у день місцевого самоврядування я подаю заяву про звільнення з посади секретаря міськради і прошу її розглянути на найближчій сесії. Для мене життя міста важливіше будь-яких посад, заявив ВО голови міста Ломако. Пише ТЗ-інформа. ВО міського голови Чернігова, секретар міськради Олександр Ломако подав у відставку, заявивши, що керівники військових адміністрацій взяли місто у заручники. Він стверджує, що чиновники з військових адміністрацій за вказівкою Офісу президента взяли місто у заручники, а їхня мова, щоб він пішов з посади. Мені передали простими словами, що я цього не зроблю, вони зруйнують, занурять місто у хаос і показали, що буде, якщо відмовлюся: зрив бюджету на 25 рік, повна зупинка роботи найбільшої лікарні міста, відсутність розрахунків з підрядниками, що працюють на відновлення міста, зупинка харчування в закладах дошкільної освіти, повна зупинка громадського транспорту, жодної копійки на ЗСУ та багато іншого, заявив ОМера. За його словами, у 2022 році, як тільки ЗСУ відігнали війська РФ з півночі України, місто оточили внутрішні вороги, інтриги та чвари, призначених із центру парашутистів, очільник військових адміністрацій. В той же час Світлана Лобода, волонтерка, пише наступне: Зеленський співпрацював з російським агентом Деркачем. Докази: вилізка інформації, що передав запис розмови Порошенка з Байденом під час виборчої кампанії у США, щоб порушити проти Байдена кримінальну справу. Нагадаємо, це було у 2020 році, коли зрадник Андрій Деркач оприлюднив запис розмови. На другий день на прес-конференції президента Зеленський закликав генпрокурора розібратися. Так от у суді Олександр Дубінський під протокол повідомив, що запис Андрію Деркачу передав особисто Володимир Зеленський. Про це повідомило видання «Цензорнета». Президент Зеленський передав російському агенту Андрію Деркачу засекречений запис розмови президента України Порошенка і віце-президента США Байдена, щоб вплинути на вибори у США на користь Дональда Трампа. У нормальній демократичній країні цього стало б достатньо для початку процедури імпічменту президенту Зеленському. Але з огляду на війну цей факт треба було просто зам'яти до неминучих виборів повного нового президента, коли б вони не були. Генерал Муженко змоделював ситуацію на випадок можливого перемир'я з РФ. Вважаю генерала Муженка одним із небагатьох, хто вміє утримувати в умі велику кількість факторів, аналізувати і видавати короткий ясний висновок, простішими словами, заглянути в майбутнє. Саме тому всім варто читати, що нас чекає, якщо ми зараз проявимо слабкість. Буквально недавно з'явилася інформація, що 20 січня, в день інавгурації Трампа, буде припинення вогню, а 25 травня у нас пройдуть вибори. Виникає питання, хто гарантуватиме це припинення вогню. Наш досвід з 2014 по 2019 рік показує, що стало припинення вогню не буває, що ОБСЄ не спроможна забезпечити дотримання будь-яких домовленостей. Яким чином зараз це буде, коли фронт в три рази і з Практично в 4 рази більше, ніж був тоді. Десь прозвучало, що Борис Джонсон заявив про можливу участь британських військ, що говорили по французькі війська, з якою метою, коли під час проведення АТО стояли питання про демілітаризовану зону і розведення сторін по лінії зіткнення, були проведені певні розрахунки. Висновок: необхідно залучити кілька десятків тисяч, не буду називати конкретні цифри, військовослужбовців інших країн для підтримки цієї демілітаризованої лінії. Зараз буде треба набагато більше. Які країни в короткий термін цих 2 місяців зможуть надати таку кількість людей, скільки часу займуть підготовчі заходи, це клацання пальців не робиться, дуже небезпечно і те, що по два боки цієї лінії будуть стояти більше мільйона людей з купою різного озброєння, де гарантії, що не буде випадкових пострілів, які спровокують якусь реакцію. Наступну мобілізацію ми на цей час припиняємо чи продовжимо. Росія припинить мобілізацію до комплектування військових частин при умові дотримання режиму припинення вогню, втрати впадуть практично до найнижчої відмітки. Ці 30-40 тисяч, які щомісячно Росія подає на фронт, а після зазнаних втрат будуть йти на нарощування угрупувань, тобто за 4 місяці вийде 100-150 тисяч, а можливо і більше. Кажуть, що Путін готується прийняти рішення про демобілізацію. Російські телеграм-канали озвучують невелику кількість 12, 15, 20 тисяч. Це крапля в морі, але це спровокує питання демобілізації у нас. І це може стати масовою хвилею при відповідній роботі російської агентури. Вона частенько буває ефективною. Надскладно відіграти суспільні настрої, створити якісь провокації, які примусять нас припинити мобілізацію, або навіть не припиняючи демобілізовувати певну кількість людей. Путін демобілізує тих, хто лікується в госпіталях та реабілітується після поранень і в будь-якому разі піде у цивільне життя. Він їх просто введе в категорію демобілізованих, але це буде такий потужний пропагандистський хід. Не знаю, чи зможемо ми такий удар витримати. Наступне питання: нардепка від «Слуги народу» Юлія Яцик заявила, що тимчасова слідча комісія Верховної Ради з захисту прав військовослужбовців, до якої вона входить, пропонує розформувати територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, а замість них створити рекрутингові центри. Рекрутинговий центр – це залучення людей на вакантні посади на добровільній основі. Яким чином можна замінити функціонал ТЦК, а питання пенсіонерів, а питання поранених, а питання сімей загиблих, хто цим буде займатися? Зараз цим займається ТЦК. І найголовніше, хто буде займатися мобілізацією? Розформувавши ТЦК, ви повністю покладаєте систему мобілізації, її не буде взагалі. Припускаю, що 25 травня проводять вибори. До того нас будуть дуже сильно качати. Одні будуть звинувачувати других, другі третіх, треті перших. Суспільство повністю поділиться на гуртки по інтересах, м'яко кажучи. На цьому фоні пройдуть вибори, хай навіть в один тур це буде, і 1 червня оголошують результати. І тут вже зрозуміло ситуацію. Путін каже, все добре, ми готові розмовляти, але у нас умови змінилися. Може, провокація якась буде, наші заявлять, а ми не готові. Путін звернеться до світової спільноти. Ми хотіли, Україна не хоче, ми переходимо в наступ, це в ідеалі. А можуть взагалі нічого не пояснювати, як було вже не один раз. Вони мають посилені і доукомплектовані угрупування, а ми повністю розвалену армію, розвалену систему мобілізації.
Про які вибори може йти мова взагалі? Їх не можна допускати. Ми таким чином створимо умови для Путіна. Журналістка пише. Саме так створимо умови для здачі України. Якщо це не російський наратив, не робоча агентура, то чому це озвучувати представниками влади? Як це пояснити? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.